Уявіть собі на хвилинку, у вас є лише одна зустріч, 5 хвилин, сам на сам із Творцем Всесвіту, і лише одне єдине запитання, на яке ви отримаєте абсолютно чесну відповідь. Що б ви запитали? Цей уявний експеримент не просто гра уяви, він, мов дзеркало, відбиває наші найпотаємніші страхи, надії та бажання. Сьогодні ми розглянемо найпопулярніші, найнесподіваніші та найглибші запитання, які люди поставили б Богові, і з'ясуємо, що ж вони говорять про нас із вами. З давніх давен людство шукало відповіді. Філософи, пророки, вчені та звичайні люди дивилися на зірки і зазирали всередину себе, прагнучи зрозуміти цей світ. Запитання про сенс життя, справедливість та наше місце у Всесвіті червоною ниткою проходять крізь усю історію. Ця гіпотетична зустріч з Богом – кульмінація одвічного пошуку. Це шанс отримати ту саму головну відповідь, заради якої написані тисячі книг і прожиті мільйони життів. Отже, занурмося в найімовірніші сценарії і почнімо, мабуть, із абсолютного чемпіона, з питання, яке, напевно, зірвалося б з вуст мільйонів людей по всьому світу. Воно звучить просто і прямо: у чому моє призначення? Але за цим простим формулюванням приховується цілий океан емоцій. Це ж не просто цікавість щодо того, ким краще працювати чи в якому місті жити. Ні. Це фундаментальна потреба у значущості, це бажання почути, що твоя поява в цьому світі не випадковість, що у великому космічному плані для тебе є своя унікальна і незамінна роль. Ставлячи це питання, ми, по суті, просимо у Всесвіту інструкцію до самих себе. Ми хочемо отримати підтвердження з найвищого рівня, що ми все робимо правильно, що наші зусилля, наші перемоги і навіть наші помилки – частина якогось великого осмисленого шляху. Це наче попросити головний спойлер до фільму про власне життя, щоб перестати гадати, перестати сумніватися і нарешті діяти з повною впевненістю. У цьому питанні криється наша найпотаємніша надія – дізнатися, що ми тут не просто так. А тепер давайте розглянемо його близького родича. Питання, що народжується не стільки з надії, скільки з тривоги. Воно звучить так: чи правильний шлях я обрав? Відчуваєте різницю? Це вже не пошук напрямку, це запит на аудит уже прожитого життя. У цьому питанні звучать усі наші «а що якби?».
А що, якби я тоді обрав інший університет? А що, якби не переїхав до цього міста? А що, якби залишився з тією людиною? Кожне наше велике рішення – це роздоріжжя, де ми залишаємо позаду десятки непрожитих життів. І це питання – спроба дізнатися, чи не була одна з тих залишених доріг щасливішою. Це крик нашого внутрішнього критика, який ніколи не замовкає. Ми шукаємо не просто відповідь, ми шукаємо прощення за можливі помилки. Шукаємо дозволу перестати озиратися назад із жалем. По суті, це благання про заспокоєння, прохання сказати, що все було не дарма, що зроблений вибір з усіма його труднощами та радощами і був тим самим єдиновірним для нас. А тепер перейдемо від особистого до глобального. Глибоко вдихніть, адже наступне питання одне з найскладніших, його відлуння чутне крізь усю історію людства. Чому у світі стільки страждань? Чуєте, як змінюється тональність? Тут вже не про власні турботи йдеться, це крик емпатії. Це біль, яку людина відчуває, спостерігаючи за несправедливістю, війнами, хворобами та голодом. Це не філософська вправа у затишному кріслі. Це питання, що народжується з дитячих сліз, з новин про катастрофи, з відчуття безсилля перед обличчям чужої трагедії. Ставлячи це питання, ми кидаємо виклик самій ідеї доброго та всемогутнього Творця. По суті, ми кажемо, якщо ти є і ти добрий, то як же ти допускаєш усе це? Це спроба примирити дві, на перший погляд, несумісні речі – віру у вищу справедливість і реальність, сповнену болю. Людина, яка ставить це питання, не шукає винних, вона шукає сенс. Вона прагне зрозуміти, чи є в усьому цьому болю хоч якийсь вищий задум, чи ж ми просто кинуті в хаос випадкових безглуздих трагедій. Одразу за цим, майже пліч-о-пліч, постає питання справедливості, але сфокусоване ще сильніше. Чому погані речі трапляються з хорошими людьми? Це вже не про страждання загалом, це про порушення внутрішнього відчуття балансу. З дитинства ми звикли до простої логіки: будь добрим, і до тебе ставитимуться добре, працюй, і будеш винагороджений. Але життя постійно спростовує цю затишну формулу. Ми бачимо, як чесні люди втрачають усе, як добрі та світлі душі стикаються з жахливими хворобами, а тим часом ті, хто бреше і завдає болю іншим, процвітають. Це питання, це бунт проти космічного хаосу. Це наша внутрішня глибока потреба в тому, щоб у Всесвіту були правила, щоб існував якийсь моральний закон, який працював би так само безвідмовно, як закон гравітації. Ставлячи його, ми не просто співчуваємо,
Ми боїмося, боїмося, що насправді жодних правил немає, що доброта не є щитом, що будь-якої миті нещастя може спіткати будь-кого, незалежно від його вчинків. Ми шукаємо підтвердження, що світ влаштований справедливо. Інакше жити в ньому стає просто нестерпно страшно.
Але що, як зазирнути ще далі, відсторонитися від людських проблем і поставити запитання, яке охоплює все, абсолютно все? У чому сенс усього сущого? Це вже не про нас, не про добро і зло, не про долю і призначення. Це питання про саму тканину реальності. Навіщо існують галактики? Для чого горить сонце? У чому кінцева мета цього нескінченного танцю атомів, який ми називаємо Всесвітом? Людина, яка ставить це запитання, намагається поглянути на світ очима самого Творця. Вона прагне зрозуміти не свою роль у п'єсі, а задум усієї постановки. Це вершина людської допитливості, бажання дізнатися, чи має весь цей грандіозний спектакль кінцеву мету, чи ж це просто нескінченний процес без початку і кінця. Це питання про те, чи є наше існування, існування життя і розуму фінальною точкою цього процесу, чи ми лише проміжний етап на шляху до чогось незбагненного. Відповідь на нього могла б або надати всьому абсолютного сенсу, або підтвердити, що ми всього лише прекрасна, але абсолютно випадкова аномалія в безмовному космосі. Звісно, неможливо оминути увагою і космічну цікавість, що живе в кожному з нас. Чи самотні ми у Всесвіті? Це питання виказує в нас одвічних дослідників та мрійників. Відтоді, як перша людина підвела голову до нічного неба, ми ставили собі це питання. Мільярди зірок, мільярди галактик. Невже вся ця неймовірна сцена була створена лише для одного глядача? Поставити таке питання Богові – це отримати остаточну відповідь на загадку, що розбурхує уми вчених, письменників, фантастів і кожного, хто хоч раз дивився на зорі. Це більше, ніж просто науковий інтерес. У цьому питанні прихована наша надія на те, що ми не самотні у своєму існуванні, що десь там, у далеких світах, існують інші форми життя, інші цивілізації, які, можливо, ставлять собі ті самі питання. Позитивна відповідь подарувала б нам неймовірне почуття спільності та відкрила б нову еру для людства, а негативна вона б підкреслила нашу унікальність та величезну відповідальність. Відповідь на це питання назавжди б змінила наше уявлення про власне місце у космосі І ось те питання, яке хвилює абсолютно кожного, незалежно від віри, віку та переконань. Воно стосується найбільшої таємниці, з якою стикається кожен з нас. Що відбувається після смерті? Це запитання народжується з найсильнішого людського страху. Страху небуття, страху невідомості. Ми можемо будувати теорії, вірити в рай чи реінкарнацію, або вважати, що після смерті нічого немає, але в глибині душі ніхто не знає напевно. І ця невідомість лякає. Отримати відповідь на це запитання означає зазирнути за останню завісу, дізнатися, чи дійсно свідомість згасає назавжди, чи на нас чекає щось інше. Це бажання отримати розраду, переконатися, що кінець земного шляху – це не крапка, а кома чи багатокрапка. Для віруючого це шанс підтвердити свою віру, для атеїста – отримати доказ або спростування своїх поглядів. Але для всіх без винятку це можливість позбутися головного екзистенційного жаху. Відповідь на це запитання могла б повністю змінити те, як ми живемо своє життя тут і зараз. Багато хто хотів би отримати ще й більш конкретне підтвердження, що зігріває серце. Воно випливає з попереднього, але стосується не стільки потойбічного життя загалом, скільки любові. Чи зустріну я там своїх рідних? Відчуйте, наскільки це питання особисте і тепле. Воно не про космічні закони чи божественний суд. Воно про маму, про дідуся, про найкращого друга чи кохану людину, якої більше немає поруч. Воно постає з болю втрати і світлої надії на возз'єднання. Це питання про те, чи є наші земні зв'язки, наша любов і прив'язаність чимось вічним, чи обриваються вони разом з останнім подихом. Ми хочемо знати, що ті узи, які робили наше життя осмисленим, не зникнуть безслідно, що сміх, обійми та розмови до душі – це не просто спогади, а щось, що можна буде пережити знову. Це, мабуть, найлюдяніше з усіх питань. У ньому немає егоїзму чи жаги знань. У ньому є лише любов і надія на те, що найважливіші для нас люди не пішли назавжди, а просто чекають на нас десь попереду. А тепер давайте змінимо регістр. Від питань серця перейдемо до питань розуму, до науки та найвеличніших таємниць, що бентежать нашу уяву. Уявіть собі запитання, яке міг би поставити вчений або філософ.
Яку найбільшу загадку Всесвіту людство ніколи, за жодних обставин не розгадає? Це неймовірно хитрий і глибокий хід. Людина, яка його ставить, не просить готової розгадки. Вона просить показати їй межі пізнання. Вона ніби каже: «Я розумію, що ми не всесильні, тож вкажи мені на ту стіну, в яку марно битися». Ми ламаємо списи щодо природи темної матерії, намагаємося зазирнути за горизонт подій чорної діри, сперечаємося про те, що було до Великого вибуху. Це питання дає змогу зрозуміти, яка з цих дверей замкнена назавжди. Це запитання від допитливого розуму, який цінує час і ресурси людства. Знати, чого ти ніколи не дізнаєшся, це також велике знання, яке могло б спрямувати всю нашу науку абсолютно іншим шляхом. Або, можливо, питання стосувалося б не майбутнього пізнання, а минулого, про ті моменти історії, які оповиті мороком здогадок та суперечок. Що насправді сталося в той чи інший ключовий момент історії. Тільки уявіть собі, одна відповідь, і ми б точно дізналися, хто збудував єгипетські піраміди, що сталося з цивілізацією майя, чи існував насправді король Артур, що сталося тієї ночі на перевалі Дятлова, або, якщо подивитися глобальніше, що стало справжнім поштовхом до початку Першої світової війни. Кожна така відповідь могла б переписати тисячі підручників, розвіяти вікові міфи або, навпаки, підтвердити найсміливіші легенди. Це питання, що тамує історичний голод, бажання відокремити правду від вигадки, факти від пропаганди. Людина, яка його ставить, шукає об'єктивної істини, яку неможливо отримати з людських джерел, адже вони завжди суб'єктивні. Це спроба зазирнути в минуле не крізь мутне скло інтерпретацій, а побачити його таким, яким воно було насправді. Одна така відповідь змінила б наше розуміння того, як ми дійшли до сьогоднішнього дня. Звісно, у нашому списку неминуче виникло б і релігійне питання, те, що стало причиною незліченних суперечок, воєн та витворів мистецтва. Яка релігія є істинною? Це питання – справжній крик душі людини, яка втомилася від невизначеності. У світі існують тисячі вірувань, конфесій та духовних практик. Кожна з них стверджує, що саме вона знає правильний шлях до істини, спасіння чи просвітлення. Для людини, яка перебуває у духовному пошуку, цей вибір може бути болісним. Поставити таке питання Богу – це спроба отримати остаточну відповідь, припинити всі суперечки, відчути твердий ґрунт під ногами та зрозуміти, чиї священні тексти, ритуали та заповіді дійсно відображають божественну волю. Це бажання отримати чітке й недвозначне керівництво до дії, припинити сумніви і нарешті присвятити себе одній, гарантовано вірній духовній традиції. Відповідь на це питання могла б об'єднати людство під одним прапором або, навпаки, зруйнувати основи цивілізацій, побудованих на вірі. А ось дещо егоїстичний, але до болю чесний і зрозумілий варіант. Зізнаймося, багато хто замислився б саме про нього. Як мені стати абсолютно щасливим? Зауважте, не просто щасливим, а саме абсолютно. Це питання не про призначення, не про сенс життя для всіх. Воно надзвичайно конкретне і спрямоване на власне благополуччя. І в цьому немає нічого поганого. Зрештою, прагнення до щастя – це базовий рушій усіх наших вчинків. Ставлячи це питання, ми шукаємо не складну філософську істину, а радше персональну формулу. Секретний рецепт, який гарантовано спрацює. Що мені потрібно змінити? Від чого відмовитися? До чого прагнути, щоб досягти того омріяного стану гармонії, радості й задоволення? Це ніби попросити у розробника гри чит-код для головного квесту. Ми втомилися від методу спроб і помилок. Ми хочемо отримати короткий шлях. Це питання свідчить про нашу людську вразливість і про просте, але найсильніше бажання просто бути щасливим, без складних умов та застережень. Додаймо трохи гумору і прагматизму, бо, будьмо відверті, у мить стресу чи відчаю наш мозок здатен видати навіть ось таке: які виграшні номери в наступній лотереї. Не поспішайте засуджувати. На перший погляд, це найприземленіше і наймеркантильніше запитання з усіх. Та погляньмо глибше. Що криється за ним? За цим криється величезна втома. Втома від боргів, від нестачі коштів, від безперервної боротьби за існування. Людина, що ставить це запитання, не обов'язково жадібна. Можливо, вона просто доведена до межі. Вона бачить у грошах не розкіш, а свободу. Свободу вилікувати хворого родича, дати дітям хорошу освіту, припинити хвилюватися про завтрашній день і, врешті, перевести подих. Це спроба вирішити усі свої буденні матеріальні негаразди одним помахом, щоб звільнити місце для чогось більшого. Це крик про допомогу, одягнений у найпростішу і найзрозумілішу форму. Це бажання отримати чарівну паличку, щоб одразу виправити все, що здається зламаним у власному житті.
А тепер давайте поглянемо ширше і зазирнемо в майбутнє, не в наше особисте, а в спільне. Що чекає людство в найближчі 100 років? Це питання свідчить про глибоку тривогу та відповідальність за майбутні покоління. Ми живемо в епоху стрімких змін, екологічних загроз і технологічних проривів, які можуть як врятувати, так і знищити нас. І цілком природне бажання дізнатися, куди прямує наш спільний корабель. Чи впораємося ми зі зміною клімату? Чи стане штучний інтелект нашим помічником або катом? Нас чекають нові війни чи ера загального процвітання? Ставлячи це питання, ми прагнемо отримати дорожню карту, дізнатися, яких небезпек слід уникати, а які можливості не можна втрачати. Це питання, яке міг би поставити не просто окрема людина, а представник усього свого виду. Воно показує, що ми здатні думати не лише про себе, а й про нашу спільну долю. Відповідь на нього стала б найважливішим прогнозом в історії, який міг би спрямувати зусилля всього людства в єдине правильне річище. Кумом є й питання, сповнені тихого відчаю, ті, що їх задають пошепки, коли всі інші надії вже вичерпані. Чи є у мене або у моїх близьких шанс на одужання? Це питання народжується в лікарняних коридорах, у безсонних ночах, проведених біля ліжка хворої дитини чи батьків. Коли лікарі розводять руками, коли традиційна медицина безсила, віра в диво залишається останнім притулком. Тут немає місця філософії чи глобальним проблемам, все звужується до однієї єдиної точки – життя та здоров'я близької людини. Це не прохання пояснити закони Всесвіту, це благання про їхнє скасування, хоча б на один раз для однієї конкретної людини. У цьому питанні вся наша вразливість перед обличчям хвороби та смерті. Це визнання власного безсилля і звернення до сили, що вища за нас. Людина, яка його ставить, не шукає знань, вона шукає надію, вона хоче почути одне єдине слово, яке може змінити все. Так. Перейдімо тепер до дещо абстрактніших філософських роздумів, до питання, що ставить під сумнів саму ідею початку, що було до Великого вибуху. Наука говорить нам, що це точка сингулярності, за межами якої наші закони фізики та й саме поняття часу просто не діють. Запитувати, що було до часу, просто безглуздо. Але наша свідомість відмовляється це приймати. Ми звикли, що все має свою причину, щось, що передувало цьому.
Поставити це питання означає спробувати зазирнути за межі нашого Всесвіту, за межі самого буття в тому вигляді, в якому ми його сприймаємо. Це не просто цікавість, це спроба усвідомити, чи наш світ виник з абсолютного небуття, чи ж він є частиною якогось безкінечного циклу народжень і загибелі всесвітів. Це питання про найфундаментальніше джерело всього сущого. Чи є Бог і Великий Вибух одним і тим же, чи, можливо, Творець існував до свого творіння? Відповідь на це питання могла б кардинально змінити не лише фізику та космологію, а й усю нашу філософію і теологію. А ось дуже хитре мета-запитання. Це свого роду джинівське бажання, спроба обіграти саму суть одного запитання. Воно звучить так: яке запитання мені варто було тобі поставити? Геніально, чи не так? Людина, яка його ставить, визнає власну обмеженість. Вона розуміє, що її власна картина світу може бути занадто вузькою, аби сформулювати справді найважливіше запитання. Вона ніби каже: «Я не знаю, чого я не знаю, тож покажи мені». Це не прохання дати готову відповідь, це прохання вказати правильний напрямок для думки, це прагнення отримати не просто знання, а найвищу мудрість. Відповідь на таке запитання могла б стати відправною точкою для абсолютно нового рівня усвідомлення. Замість того, щоб розв'язувати одну конкретну проблему, це запитання має на меті отримати ключ до всіх проблем. Це найвища ступінь смирення і жаги до пізнання одночасно. Людина не нав'язує власний порядок денний, а просить показати їй той, що справді має значення з точки зору вічності. Є й питання, яке повністю перевертає всю ситуацію з ніг на голову. Воно демонструє неймовірний рівень емпатії та усвідомленості. Уявіть собі, замість того, щоб просити щось для себе чи для всього світу, ви дивитеся на Творця і питаєте, чи ти щасливий? Задумайтесь про це на мить. Мільярди людей моляться, просять, вимагають, скаржаться. Весь наш зв'язок з вищим початком побудований на наших потребах. І раптом з'являється людина, яка вирішує не просити, а дати. Дати свою увагу, своє співчуття. Це питання виводить спілкування на абсолютно новий рівень. Воно перетворює Бога з всемогутнього автомата з видачі відповідей на особистість, яка також може мати почуття.
Це питання, яке міг би поставити справжній друг. У ньому немає пошуку вигоди, немає спроби вирішити власні проблеми, є лише чисте, безкорисливе співпереживання. Це питання свідчить, що людина досягла такого рівня духовного розвитку, коли її більше турбує не власне щастя, а гармонія всього Всесвіту, включно з його творцем. Ще один глибокий підхід, який свідчить про неймовірну усвідомленість та бажання докопатися до самої суті. У чому полягав твій первісний задум? Це питання відрізняється від питання про сенс життя. Сенс – це те, що вийшло в підсумку, а задум – це те, що було на самому початку. Це ніби запитати художника не про те, що означає його картина, а про те, яку ідею він хотів вкласти в неї, коли брав до рук чисте полотно. Ставлячи це питання, ми намагаємося зрозуміти не наслідки, а причину, не те, чим світ став, а те, чим він мав стати. Можливо, людство з усіма його війнами та стражданнями було непередбаченим побічним ефектом, чи навпаки, саме наша боротьба і подолання й були частиною цього задуму. Це спроба відокремити чистий намір від того, що вийшло в реальності. Зрозуміти, чи слідуємо ми плану, чи, можливо, давно збилися з курсу. Відповідь на це питання могла б дати нам найточнішу систему координат для оцінки всіх наших дій та всієї нашої історії. І, зрештою, найбільш альтруїстичне та найсамовідданіше питання з усіх. Воно нічого не просить, воно пропонує. Як я можу допомогти? Просто уявіть собі силу цієї фрази. Вона повністю змінює динаміку. Людина перестає бути прохачем і стає партнером. Вона не запитує, що Всесвіт може зробити для неї, а цікавиться, що вона може зробити для Всесвіту. Це питання передбачає, що у Творця є план, є якась робота, яку потрібно виконати. І людина, замість того, щоб вирішувати свої дрібні проблеми, готова стати інструментом у руках вищої сили для досягнення якоїсь великої мети. Це вершина служіння, повна відсутність его. Ставлячи це питання, людина каже: мої особисті бажання не такі важливі, важливий загальний план. Вкажи мені мою роль у ньому, якою б вона не була, і я її виконаю. Це питання не про те, як отримати, а про те, як віддати. І, можливо, саме в цьому і полягає відповідь на всі інші питання. А що, як найголовніший поворот у цій історії? Це не відповідь, яку ви отримаєте, а саме питання, яке ви оберете.
Задумайтесь над цим. Питання про страждання виявляє ваше співчуття, питання про сенс Всесвіту – вашу допитливість, питання про лотерею – вашу втому від буденних проблем, питання про призначення – ваш пошук себе. Кожен із цих варіантів – це миттєвий знімок вашої душі. Він показує, що для вас найважливіше в даний момент життя. Сам акт вибору питання стає найголовнішим откровенням. Можливо, Бог і так знає відповідь, а от поставити питання потрібно для того, щоб ви самі зрозуміли, хто ви є. У цій зустрічі головну відповідь ви даєте не Богові, а самому собі. Виходить, що цей уявний експеримент – потужний інструмент для самопізнання. Він змушує нас відкинути все зайве і сконцентруватися на найважливішому. Справжня мудрість не в тому, щоб отримати всі відповіді, а в тому, щоб навчитися ставити правильні питання. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно змусило вас замислитися, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити нові роздуми. А тепер найголовніше, напишіть у коментарях, яке єдине питання поставили б ви. Дуже цікаво почитати ваші варіанти.